Мир Божий, брати і сестри, прочитаємо текст на початку. Це книга «Вихід», 33 розділ. Ми читаємо з 12 вірша по 17. «І сказав Мойсей до Господа: дивися, ти говориш мені, випровади цей народ, а ти не дав мені знати, кого зо мною пошлеш. А ти сказав був, я знаю тебе на ім'я, а також знайшов ти милість в очах моїх. Тож тепер, коли знайшов я милість в очах твоїх, об'явиш мені дорогу свою, і я пізнаю, як знайти милість в очах твоїх. І побач, бо цей люд – то народ твій». А він відказав, Бог відказав: сам я піду і введу тебе до відпочинку. І сказав він до нього: коли сам ти не підеш, то не виводь нас ізвідси. Бо з чим тоді пізнається, що знайшов милість в очах твоїх я та народ твій? Чи ж не тим, що ти підеш з нами? І будемо вирізнені я та народ твій від кожного народу, що на поверхні землі. І промовив Господь до Мойсея: також цю річ, про яку говорив ти, зроблю, бо ти знайшов милість в очах моїх, і я знаю на ім'я тебе. Амінь. Займайте, будь ласка, місця. Ми коротенько пороздумуємо над цим саме текстом. Декілька думок, і ми знову будемо молитися, тому що наш час дуже швидко біжить. Те, що готував, вже нема часу викладати. Але цікава історія. Черговий раз ізраїльський народ перед Богом поступав негідно, згрішив, оступився. І Бог сказав до Мойсея: якщо я піду серед народу, то я його вигублю, знищу, тому що це народ твердошиїй. Ця звістка, яку Мойсей почув, його налякала, сильно налякала. Бог каже: я не піду, не буду йти з вами, тому що якщо я буду йти, я вас просто понищу, я виллю суд на вас. І коли зав'язалася ця розмова, то Мойсей задався запитанням. І знову ж з проханням каже: Господи, якщо ти не явиш свою милість до нас, до народу свого, і не підеш з нами, то не виводь нас ізвідси. Мойсей розумів, що якщо Бог не буде йти разом з ними, серед них, то немає куди й рухатись. Немає що й приймати якісь рішення, кудись направлятись. І це правда.
Без Бога на цій землі робити ту чи іншу річ і кудись направлятися – це небезпечно. І в той же час, коли й Бог із нами, теж небезпека. Так і так. Але якщо брати вже в порівнянні, то краще нехай Бог буде з нами, ніж взагалі його немає. Світ цей, він живе по своїй волі. Світ, він живе так, як йому до вподоби. Вони не рахуються з Богом, з волею Божою, вони взагалі не вірять в нього. Але коли це стосується як нас, як народу Божого, то тут ми маємо задаватися завжди запитання. З нами Бог є, йде з нами, чи немає його біля нас? Але зверніть увагу, що саме присутність Божа із Мойсеєм – це явлення чого по відношенню до нього. Цікаво, в 16-му вірші написано, він промовив, ще раз читаємо. «Бо з чим тоді пізнають, що й знайшов милість в очах твоїх я та народ твій?» Каже, з чого можна дізнатися, що саме я маю милість в очах Божих? Як Мойсей, як народ, як кожен із нас і церква, що ми можемо дізнатися, що саме Бог до кожного із нас проявляє свою милість? Чи ж не цим? Як він далі дає сам відповідь, говорить 16-й вірш, далі каже, чи ж не тим, що ти підеш із нами? Присутність Божа з Мойсеєм, з народом, в той же час з кожним із нас, це його милість, це не наші заслуги. Так, це проява Божої милості до кожного із нас. Він своєю присутністю біля нас, в нас, через нас, це свідчить про те, що Він милує нас, а не що ми цього заслужили. Бо якщо би зараз ми заслуговували того, щоб Бог міг бути присутнім із нами, то навряд ми зможемо цього досягнути. По якій причині? По тій причині, що кожен із нас, ми родилися в гріхах і в беззаконнях, так, ми увірили в Ісуса Христа, ми є чистими і праведними. І якщо живемо вірою, звичайно, Бог знову ж з нами по своїй милості, а не по нашим заслугам. Цікаво, тепер недавно був випадок, недавно, вчора навіть був випадок в моєму житті. Мені так соромно стало, правда, самі що.
Вже як водій, їду по місту, і там на одному відрізку дороги я повернув так і набрав десь швидкість 70 кілометрів. І зразу думка, що впереді поліцейський. Думка прийшла спочатку, потім глянув, точно поліцейський. Я притормозив, але мені так соромно стало, в якому плані? Думаю, Господи, що ти до мене такий милуючий? Навіть і в цьому плані ти мені допомагаєш, зберігаєш мене від штрафу. І мені так соромно стало, я під'їхав, правда, ще до них поздоровався і проїхав біля поліцейських. Але я згадую і думаю, і чому так? Скільки раз у житті я спостерігаю, що Бог по відношенню до мене робить те, що я не заслуговую. І коли Він це показує, мені по правді стає соромно дуже. Я думаю, Господи, я цього не заслуговую. А це милість Божа. І це правда, що Бог являє свою доброту до кожного з нас. Але що ще цікаво? Ми читаємо в цьому ж 16 вірші: «І будемо вирізнені я та народ твій від кожного народу». Ви знаєте, яким чином ми відрізняємося від людей світу цього? По якій причині ми інші? По якій причині народ ізраїльський відрізнявся від всіх народів? Що вони були слухняніші? Добріші? Ні. А чим саме? Бог був з ними. І це правда. Присутність Божа з ізраїльським народом, вона якраз відрізняла їх від всіх народів. Вони були особливим народом. І коли сторони народи дивилися на ізраїльський народ, вони були впевнені, вони були переконані в тому, що серед ізраїльського народу перебуває Бог. І це язичські народи лякало, страшило. Ви знаєте, так само і в нашому житті. Присутність Божа в нашому особистому житті, вона робить нас особливими. Вона нас відрізняє від цих всіх народів, від людей. Люди, які не знають Бога, вони живуть в своїх пожадливостях, в своїх планах, в своїх думках. Ми з Богом, Бог в нас, і цим самим Бог нас відділив, відокремив від інших народів. Його присутність нас відділяє від тих всіх народів. Цікаво, якщо ми читаємо про Йосипа, ми знаходимо, він знаходиться вже в Єгипті і в домі Потіфара. І що цікаво, Потіфар побачив, що Господь із ним, з Йосипом. Потіфар помітив, що саме із Йосипом Господь, бо все, що він чинив, Господь щастив йому, допомагав йому. Точно так само і в нашому житті. Коли Господь з нами, ми маємо успіх, навіть життєвий.
Те, що ми робимо, те, що ми чинимо, воно для людей цього світу є знаком, що з нами перебуває Господь. Тому ми є святі, брати і сестри. Ми від послуг, це любов до Господа, це виконання саме Його заповідей, це покора Йому, незважаючи на обставини, ми підкоряємося Йому. І коли Бог перебуває з нами, ми стаємо особливим народом, Божим народом. Ми є особливий народ, Церква Ісуса Христа. Ми в тілі Ісуса Христа. Кожен із нас знає своє місце, своє призначення і до чого нас Бог закликав. Тому нехай Бог благословить, щоб ми могли саме що пам'ятати і розвивати в житті. Те, що Бог з нами, це милість, і що присутність Божа в нашому житті, вона робить нас особливими. Амінь. Будемо молитися, подякуємо Богові.